Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускниця курсу інтенсивного навчання Bootcamp Анна Крисенко. Розкажи, будь ласка, Аню, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в компанії SD Solutions на посаді Service Partner на проєкті Peppery. Це бі ту бі платформа.
Зрозуміло. А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до ай ті, чим ти займалася?
До ай ті я майже все життя займалась в сфері продажу, продажів. Остання моя робота була перед початком повномасштабної, корпоративний тренер з навчання і, ну, проводила, коротше, навчання з продажів, їздила у відрядження. Тобто в мене була робота далека від комп'ютера. Це, ну, загалом більше спілкування з людьми. І це, до речі, дуже класним плюсиком мені потім було в айтішці, але про це потім.
А розкажи, будь ласка, як ти познайомилася зі школою GoIT? З чого розпочалося твоє знайомство?
З самого початку я просто не знала, що мені робити, як і багато людей зараз в цей час. Мій хлопець, він вже третій рік, мабуть, він теж айтішник, бекендер. І коли я дивилась в нього там в моніторі тисяча і одна строчка, щось зелене, щось красненьке, таке, о господи, я навіть не хочу знати, що там відбувається. А він каже, ні, тобі сподобається, просто спробуй, бо він знає, що я закінчила фізико-технічний ліцей, я вчилась в гімназії з математичним профілем, ну, тобто я не гуманітарій такий, ну, тобто, ну, з, тех, з технічною такою складовою в мене завжди було добре. Ось, і він мені скинув безкоштовний курс для початківців Python, пайтонців, я не знаю, як так сказати. Ось, все виходило, все гуд, все розумію, але не моє, ось не хочу і все. Ось я сижу і мучаюсь просто над тим бекендом. А його друзі, вони сеньори фронтенду, кажуть, Аня, не займайся фігньою, іди на фронтенд, <laughs> подивись, що там <laughs> за бугром. <laughs> Ось, і один з них скинув мені просто безкоштовний марафон GoIT з, що там було, верстка, мабуть, да, там верстка, і з JavaScript там тільки модалочку треба було прикрутити.
Мгм.
Ось, і мені так сподобалось. Я прям до ночі робила ті всі штуки, там домашки, щоб їх по дедлайну здати, в чатиками там спілкувалися, допомагала іншим учасникам, кого там що не виходило, бо мені було, ну, цікаво розібратися з тим, що там відбувається. Ось, і потім почалось ай ті Generation. Я подумала, що можу спробувати, тому що з коштами так собі, Ну, я не працювала, я не знала, де взяти гроші на платне навчання. Ось, я не пройшла, тому що була така квола англійська. Тоді всіх відбирали в першому раунді за англійською. Тобто, якщо навіть ти суперкрутий по tech skill ам, можеш забути, якщо ти не можеш двох слів зв'язати англійською. Ось, тому прийняли таке на сімейному комітеті рішення про те, що будемо все ж таки вкладати гроші в моє навчання, бо я цього дуже хотіла. Я бачила, що я зможу чогось там досягти, тому е, придбали курс е, з фулстаку на буткемпі, і, і все, і почала навчатись.
До речі, хочу поставити тобі питання, який рівень в тебе англійської мови зараз, який він в тебе був на початку курсу, можливо, ти його покращувала, і, можливо, були якісь частина співбесіди англійською мовою. Як ти з цим боролася, як ти готувалася до цієї співбесіди?
Так, друзі, вчіть англійську. От прямо зараз е, відкладайте якісь грошики, е, наймайте репетитора і е, там три рази на тиждень розмовляйте е, з репетитором на англійській мові, що ви робите, відкривайте браузер зі своєю домашкою і розповідайте на, на англійській, що ви робите. Тому що я працюю в міжнародній компанії, і в мене всі мітинги, вся документація, вся переписка йде англійською. Яка в мене дуже слаба була. Я працюю не так давно, і коли я прийшла, я знала там якісь базові речі, як я була як собака, яка все розуміє, читає, я там дивлюсь якісь фільми на оригіналі, я, ну, розумію, про що там йдеться мова. Ось, але, ну, в, в ай ті-сфері трошки інша лексика, трошки інші там побудова е, речень, якісь ідіоми, які використовуються для того, для того, щоб комунікувати. І наче там такі прості слова іноді трапляються, але типу сам ніколи не додумався би так сказати. І в мене виник такий бар'єр е, на перший ж день, коли в мене був мітинг, я просто боюсь говорити. Ось переді мною, в мене дуже крута компанія, дуже крутий колектив, і українці, і з, там, із Ізраїлю, і з США, дуже багато різних національностей, і всі дуже круті. Ну, тобто вони такі friendly-friendly. І вони дивляться, що я нервую. Я їм кажу про те, що я нервую, і тому мені, ну, тяжко щось сказати. І, ну, мені було за себе дуже прикро, що я так згаяла час, що стільки було можливості за все моє життя підтягнути то і практикувати, але я не бачила в тому сенсу. Але сенс є. Ну, і зараз, якщо хтось мріє про те, щоб змінити свою кар'єру, сферу і так далі, і розуміє, що в нього немає часу, аби технічно якось прокачуватись, там, вчитись нової професії, там, декілька років і так далі. Якщо ти знаєш англійську, існують просто, ну, тисяча і один варіант, куди ти можеш свічнутись, просто знаючи англійську. Ну, ось, я, ну, зараз займаюся тричі на день, о, на день, тричі на тиждень, <laughs> тричі на тиждень англійською за рахунок компанії. Мене навчає пі ем з нашої компанії, він філолог за фахом, ну, за Ось, і тому він ще і був репетитором до цього, такий, ну, великий час. Е, ну, коротше, мені дуже пощастило, тому що ніхто мені не сказав, що, ну, йди собі зі своєю англійською, в мене повірили. Ось, і компанія робить зараз все можливе, аби я швидше прокачала свій англійський, щоб я позбулася цього бар'єрного вже такого відчуття. Ось, ну і зараз вже є прогрес, я вже, ну, хоч можу відповідати, хоч можу комунікувати, там навіть тет-а-тет з кимось поспілкуватись чисто на англійській, пояснити, що в мене не так, і зрозуміти, що мені людина відповіла, аби то пофіксити. Тому, да, вчить англійську. Сказати одну фразу, яка мені дуже так впала, я не знаю, в серденько, що нетворкінг з'їдає на сніданок всі робітничі сайти. Тому що, ну, так дійсно зараз є. Щоб потрапити зараз в компанію, це не, не по блату, там брат свата мене затягнули, ні, ніхто за вас співбесіду проходити не буде і працювати. Але е, знати, хто де працює, аби е, про тебе хоча б сказали, твоє резюме скинуло, аби його там передивились, переглянули і так далі, це, це дуже важливо. І чим більше у вас буде така сфера е, різноманітна і з GoIT, і з там ваших друзів, знайомих, просто спілкуйтесь на LinkedIn, зареєструйтесь, там спілкуйтесь, там дуже багато початківців і вже з досвідом людей, з яких можна поспілкуватись, знайти собі знайомих і потім працевлаштуватись. Це дуже важливо.
Аню, а що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до ай ті? Можливо, ти мала якісь очікування і чи виправдалися вони?
А, ну, у мене завжди перед очима був мій хлопець. Я бачила, що таке ай ті. В мене нічого, ну, якби не було очікування реальність, там нічого такого. Я знала, на що я йду. <laughs> Ми просто зараз в окремих кімнатах, в мітах там сидимо, він там у себе, я у себе, все. <laughs> Ну,
В кабінетах, як то кажуть, я зрозуміла.
а ми і до цього, як, ну, коли працювала тренером, е, ну, коучем, тренером, не знаю, як там зараз це називається, то так само в мене були якісь мітинги, і ми просто були через стінку, він там в своїх, я в своїх. Ну, тобто, по суті, для мене нічого особливого не змінилось.
Аню, хочу попросити в тебе на завершення дати три найважливіших поради для наших студентів, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Ну, по-перше, все, що відбувається з тобою в житті, це тільки в твоїх руках. Що б там не сталося на роботі, в країні, в житті, в особистому і так далі, якщо в тебе є якась ціль, оці всі фактори навколишні не повинні на неї, на цю ціль впливати. То твої проблеми, як тобі їх вирішувати, не треба перекладати з хворої голови на здорову. Це по-перше.
І це цінується, коли тобі дають задачу, і неважливо, що там в тебе відбувається, ти її робиш. По-друге, це ну, англійська, я не можу нікуди без того, для, бо для мене це дуже гостре питання. Знайдіть все ж таки для себе час і можливість, як нею позайматися, тому що це дуже якісно поліпшить ваше життя. Це буде зовсім інше коло оточення, інша робота, інші задачі і інша зарплатня. Ми всі розуміємо, що це таке мовітон казати на, на співбесідах і так далі за зарплатню, і за чого ти там свічнувся і так далі. Але всі ми розуміємо, що це дуже важливо, бо їсти за щось треба, давати там своїм дітям якесь освіч... освіту теж треба, це все гроші, і це, ну, якісно поліпшить становище і гаманця теж. А, і третє, і дуже багато працювати, дуже багато. Моя порада ось така прям пряма. Люди, не робіть копіпаст чужих домашок. Ну, кому ви робите краще?
Так, Аню, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своїм досвідом. Наше інтерв'ю було надзвичайно тепле, світле і хороше. Я думаю, що нашим студентам також сподобається. Друзі, ставте вподобайки на це відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Анни. І до нових зустрічей!